Привіт! Розповідаю, що знаходиться всередині Sage Kit. Це Figma файл, який містить собі різні темплейти, ефекти та концепти. Нас зараз цікавить ось ця вкладка, яка називається Web Design Templates, тому що тут зібрано дуже багато різних фреймів, аж 229 штук на даний момент. І кожен із цих фреймів адаптований під десктоп, планшетну версію та мобільну версію. Все це побудовано на автолеяутах, це означає, що воно буде дуже гарно адаптуватися під розмір, який вам необхідний, тому що якщо ви робите макети не під 1920, а менше, ви зможете це легко змінити. Також тут є бібліотека компонентів, яку я використовував для створення фреймів. Є вкладка з ефектами та елементами, де я зібрав різні кнопки різних стилів, різної форми, для того, щоб ви теж могли цим надихатися та використовувати. Також є окремий такий фрейм, який називається Element Tester. Я його зробив, щоб ви могли запустити його у прототипі і подивитися, як будуть працювати різні всі ці ефекти при наведенні. Тобто ви вже можете брати ці готові компоненти, редагувати під себе і використовувати у своїх проєктах. Є у нас вкладка з 20 концептами, які я теж створив, для того, щоб ви могли якось надихатися, відкрити для себе якісь нові цікаві поєднання кольорів, поєднання шрифтових пар і могли взяти для себе звідси якісь цікаві прийоми, які ви раніше не використовували. Ось така крута добірка в мене вийшла. Я і сам використовую її у своїх проектах, тому що вона дуже сильно пришвидшує роботу над створенням дизайн-макетів. Натискайте на кнопку під цим відео та забирайте її собі.